Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про зміни в українському правописі. І однією з найпомітніших новацій в українському правописі є поява букви «І» на початку слова. Так що ж, індик чи індик? Скільки галасу наробила ця тема, але запевняю вас, що немає ні індика, ні інших, ні інколи. У затвердженому варіанті українського правопису є лише деякі слова, і про них ми зараз поговоримо. Вживання букви «И» на початку слів. На що треба звернути увагу? По-перше, це слова з початковою буквою «И», без варіантів у написанні. По-друге, варіанти такі вже характерні для нової редакції правопису. Варіативне написання «и» або «і» правопис пропонує у слові «ірій», «ирій». Це те саме, що й вирій, а також у лексемі «ірод», «ірод». Але зверніть увагу, що тут не в значенні імені царя, а як загальна назва «дуже жорстока людина». Як би не писали ми ці слова з початковим «і» або «и», і так, і так буде правильно. Тільки «и» вживаємо в деяких власне українських словах. У слові «ич» воно може бути вигуком, якщо вживається окремо «ич», або часткою в сполученні слів на зразок «ич, який хитрий», або ще краще «ич, як ірод икає». Правда, тут ірод не власне українське слово. У наведеному вислові маємо дієслово «икати», вимовляємо «и». У похідних від цього дієслова лексемах також буде «и», икання, икавка. На початку ж слова «ікати» вимовляємо «і» замість «и». Звичайно ж, і «і» далі пишемо також. Літера «и» вживається на початку деяких загальних і власних назв, що походять із тюркських та інших мов, відповідно до їх звучання в цих мовах. Ейбен – це збройні сили е, у давній Кореї, Ир – загальне найменування пісень у ряду тюркських народів, Кім Чен Ин – це ім'я вживалося з початковим «и» раніше, правопис лише закріпив його. Ич-Оба – група курганів біля Керчі. У яких іще словах іншомовного походження, крім наведених у правописі прикладів, на початку треба писати «и»? Питання непросте, адже треба знати, як звучить запозичене слово у мові джерелі. Тож чекаємо наступного кроку після прийняття правопису нових орфографічних словників. На все добре!